Привіт! У сьогоднішньому огляді головних новин для українців у Чехії ми розповімо про майбутні зміни у тимчасовому захисті українців у Чехії. Також вас чекають кримінальні справи, анонс футбольного матчу збірної України у Чехії. Ми нагадаємо вам, коли не будуть працювати великі супермаркети, та повідомимо про можливість отримати додаткову допомогу для українських дітей з інвалідністю. Окрім цього, на вас чекає багато корисної і цікавої інформації, а наприкінці на вас чекає розіграш повного комплекту навчальних матеріалів для вивчення чеської мови на рівні А1. Як ми вже вам повідомляли, у Чехії готується законопроект про продовження тимчасового захисту українців до кінця березня 2025 року Lex Ukrajina 6. Загалом процес буде подібним до того, як це вже відбувалося цього року. Реєстрація почнеться після Нового року і продовжується до 15 березня 2024 року. Наразі, згідно директиви ЄС, максимальний термін дії статусу тимчасового захисту обмежений на 3 роки, тобто до березня 2025 року. Тож після цього у біженців з України має бути інший статус. У Єврокомісії вже обговорюють наступні рішення щодо українців, тому що у разі втрати статусу тимчасового захисту у країнах ЄС українці втратять доступ до тих прав, які вони мають зараз, а саме втратять дозвіл на проживання, доступ до ринку праці та отримання житла, медичної допомоги та доступ до освіти для дітей. Одна з пропозицій – це продовження тимчасового захисту українців у країнах ЄС на очікуваний термін реконструкції – приблизно 10 років. Іншим варіантом є окреме запровадження урядами держав-членів ЄС чогось на кшталт тимчасового захисту, але в односторонньому порядку у кожній країні окремо. Так можуть зробити уряди таких країн, як Німеччина або Нідерланди. Існує також варіант, що після завершення дії тимчасового захисту українці можуть отримати міжнародний захист, подавши відповідну заяву про надання притулку. До речі, цей статус має переваги для тих, хто хоче залишитися жити за кордоном і продовжити процес інтеграції. Проте процедура надання притулку вимагає часу, і вже зараз загальна кількість шукачів міжнародного захисту у ЄС становить майже мільйон осіб. До речі, станом на 31 серпня 2023 року офіційно у Чехії зареєстровано 566,5 тисяч українців. Серед них дозволи на постійне перебування мають 97 тисяч осіб, дозволи на тимчасове перебування 469,5 тисяч, з того 365 тисяч осіб з тимчасовим захистом.
У той час за останні 3 місяці кількість українських біженців, яким чеська держава оплачує тимчасове житло, зменшилась більше ніж наполовину. Так, на 23 червня у системі безкоштовного розміщення було зареєстровано майже 68 тисяч осіб. На понеділок, 18 вересня, безкоштовне житло отримують лише 32,5 тисяч біженців. Стосовно Lex Ukrajina 6 варто звернути увагу на декілька нововведень. Крім нових термінів продовження тимчасового захисту, з'явиться можливість для дітей старше 15 років самостійно реєструватися на продовження та вклеювати візу тимчасового захисту. Наразі ще діє обмеження 18 років. У Lex Ukrajina 6 з'являється пункт про допомогу з добровільним поверненням, асистований добровольний наврат, що означає допомога з добровільним поверненням. Така допомога означає оплату деяких витрат на повернення в Україну. Пізніше уряд визначить допустимі витрати і максимальний розмір виплат. Допомога не передбачатиме надання готівки, лише оплату квитків і в деяких випадках тимчасового житла перед від'їздом. Виплата буде надаватися один раз, подати заявку можна буде не пізніше 3 місяців до припинення тимчасового або міжнародного захисту. Чекаємо і зміни у освіті. З'явиться можливість зарахувати до школи учнів навіть під час навчального року, але лише якщо вони перебувають у Чехії з тимчасовим захистом менше 12 місяців. На жаль, вводиться обмеження щодо безкоштовної нострифікації диплому. Це буде можливо зробити безкоштовно тільки українцям, що мають тимчасовий захист менше 12 місяців. Ті, хто перебуває в Чехії довше, будуть повинні сплачувати за нострифікацію 3000 крон, так що поспішайте ті, хто ще цього не зробив. Паспортний сервіс ДП «Документ» у містах Прага та Кельн для запобігання шахрайства та маніпуляціям з електронною чергою тимчасово впроваджує перевірку користувача за допомогою Face ID. Здійснити реєстрацію без проходження перевірки за допомогою камери буде неможливо. Який сором. Громадяни України, які повертаються в Україну з-за кордону, можуть розраховувати на виплати для ВПО від держави. Готуються зміни до постанови номер 709, які будуть передбачати термін, після якого людям можуть відновити виплати. Щомісячна допомога для ВПО становить 3 тисячі гривень на кожну дитину та людину з інвалідністю та 2 тисячі гривень на кожну людину старше 18 років.
У четвер, 28 вересня, в Чехії святкують День Святого Вацлава. Це державний вихідний. У цей день не працюватимуть крамниці площею понад 200 квадратних метрів. Святий Вацлав – це князь Пшемисловський, покровитель Богемії і Моравії та один із традиційних символів чеської держави. Його пам'ятник ви могли побачити на центральній площі у Празі, що теж названа на честь заступника Чехії Вацлавська площа. Чимало кав'ярень, ресторанів, організацій і компаній зробили вихідний і на наступний день, 29 вересня. До речі, у День Святого Вацлава відбуваються різні ярмарки, фестивалі, концерти та інші заходи. Чехія продовжує допомагати Україні. Так, від початку війни в Україну з Чехії 12 партіями надійшло 45 тонн гуманітарної допомоги для української енергетики. Серед поставок різноманітні трансформатори та інше обладнання для ремонту постраждалих від російського обстрілу об'єктів. Чехія постачатиме Україні модернізовані танки Т-72ЕА за фінансової підтримки Данії та Нідерландів. Про нещодавно підписану на німецькій базі «Рамштайн» угоду про перші 15 танків Т-72ЕА повідомило Міністерство оборони Чехії. Українські діти з інвалідністю можуть отримати 6600 чеських крон щомісяця. ЮНІСЕФ у партнерстві з Чеським Червоним Хрестом і в координації з Міністерством праці та соціальних справ надасть щомісячну фінансову допомогу у розмірі 6600 чеських крон українським дітям-біженцям з інвалідністю з тимчасовим захистом віком від 0 до 17 років, які проживають у Чеській Республіці унаслідок воєнного конфлікту в Україні. Нагадуємо вам, що після продовження тимчасового захисту ваше медичне страхування також буде продовжено, а також буде видана замінна картка медичного страхування, яка діє відповідно до поточного тимчасового захисту, якщо у вас страховка ВЗП. Ви можете подати заявку на отримання карти з новим терміном дії за допомогою онлайн-форми. Ось посилання. Після перевірки реєстраційних даних ви можете безпосередньо завантажити картку страхування на телефон або роздрукувати її у паперовому вигляді. Ви також можете оформити заміну страхової карти з новим терміном дії під час особистого візиту у будь-якому відділенні ВЗП, пред'явивши діючу картку медичного страхування та документ про продовження тимчасового захисту. Наприкінці трішки кримінальних справ. Телевізійний канал CNN Prima повідомив, що у місті Рокицани відбулася бійка між кількома молодими людьми.
Попри те, що було вже за північ, головними акторами мали бути лише підлітки. За словами однієї з постраждалих, нападниками нібито були українці. Цілий інцидент поліція вирішила прямо на місці, але опозиційний політик Томіо Окамура, голова екстремістської партії СПД, негайно використав це як привід для заклику повернути українських біженців назад в Україну. Поліція висунула звинувачення трьом особам за масову бійку між українцями та ромами у Пардубіце, яка відбулася у місті Пардубіце на початку літніх канікул. Їх чекає відповідальність за масове порушення. Спочатку поліція підозрювала трьох українців, але після розслідування відповідальність за масові заворушення чекає на двох ромів, громадян Чехії та одного громадянина України. У центрі Праги під час антиурядового мітингу поліція затримала чоловіка з символікою вагнерівців на футболці. Затриманому інкримінують схвалення та виправдання геноциду. У квітні цього року пара ромських жінок віком від 27 до 38 років із міста Пшештіце у Плзенському регіоні напали на молоду болгарку, думаючи, що вона була українкою. Все почалося з того, що їхні діти не поділили дитячу гірку. Жінку вчасно захистив молодий хлопець, який тренувався на майданчику. Зрештою, на місце події прибула поліція, але і вони теж стали об'єктами словесних нападок обох жінок. Вони погрожували навіть спалити поліцейську дільницю. Жінок уже засудили умовно на 2 роки. У Празі помер 21-річний українець. Офіційно підтверджено, що ця смерть не була кримінальною, але різноманітні провокатори у соцмережах почали поширювати безпідставні чутки про можливі причини смерті. Родина загиблого не бажає повідомляти деталі та просить поставитись до цього із розумінням. У Празі 14 жовтня відбудеться матч між збірною України та Північною Македонією. Як повідомила Українська асоціація футболу, гра відбору на Євро 2024 відбудеться на стадіоні футбольного клубу «Спарта», який може вмістити близько 19 тисяч глядачів. Початок матчу о 16:00 за київським часом. Українська асоціація футболу обіцяє, що матч у Празі відвідають родини вболівальників, які загинули, захищаючи Україну. Рідні героїв матимуть змогу побувати на тренуванні збірної, а також поспілкуватися з гравцями та тренерами національної команди. Також на поєдинку будуть присутні поранені військові, які проходять лікування у Чехії.
А зараз обіцяний розіграш. Якщо ви знаходитесь у Чехії, ви маєте нагоду безкоштовно виграти комплект з двох українських посібників чеської мови для рівня А1, до якого додаються два доповнення, а також ми додамо ще два навчальних зошити для практичної роботи з пройденим матеріалом. Авторка підручників, доктор філологічних наук Ліда Гола. Завдяки своєму багатому словниковому запасу, достатній кількості текстів та докладним граматичним поясненням українською мовою підручник задовольнить навіть найвибагливішого користувача, що хоче вивчити чеську мову. Увага, а зараз конкурсне запитання. Напишіть у коментарях, які значення у чеській мові має слово «єжаб». До відповіді обов'язково надайте посилання на ваш Facebook або Instagram у вигляді собачка все про ЦЗ або у вигляді посилання, але замість все про ЦЗ напишіть своє посилання. Серед тих, хто надасть правильну відповідь, 1 листопада ми за допомогою жеребкування оберемо переможця. Ми зв'яжемось з переможцем у соціальній мережі та надішлемо вам комплект підручників на вашу адресу поштою. Запрошуємо вас підписатися на наш канал «Все про ЦЗ», щоб приймати участь у розіграшах, слідкувати за головними новинами, отримувати корисну інформацію та відповіді на ваші запитання. Якщо це відео було для вас корисним та чимось сподобалось, пропоную, як завжди, поставити лайк та поділитися. Слідкуйте за нами в Інстаграмі та Фейсбуці, а також залишайте коментарі, що вам було цікаво бачити у наших наступних відео. Слава Україні! До зустрічі!